Так, хлопці, сьогодні буде просто бомба. ФРС ріже ставку, Трамп виганяє Пауеллу, а кити скуповують PUMP, ніби завтра вже кінець світу. Буде гаряче, сідай зручніше, ми починаємо.
Полімаркет вірить в зниження ставки ФРС на 98% на 0,25 базових пунктів. Ну що, друзі, друкарський станок розігрівається. А Трамп продовжує робити шоу перед засіданням ФРС. Називає Пауеллу некомпетентним і підлим. Вгадайте, що буде далі? Нас звозять вгору, нас звозять вниз, і тоді вийдуть собі до гори нормально самі, без нас. Будьте обережні.
Пауелла каже, що все під контролем. Ну так, звісно, ми звичайно знаємо. Перед пампом завжди все під контролем. Без BlackRock ринок виглядав би як тусовка без музики. No BlackRock, no party, друзі. Ефір виглядає як справжня бичка. Якщо проб'ємо 9К, ми полетимо.
Ефір виглядає зараз супер бичим. Ми бачимо V-подібний розворот після квітня і пробиття всіх ключових рівнів опору. Тепер це не фейковий прорив, а реальна структура. Головне, цього разу все виглядає стабільно, не як минулий раз, коли ми злетіли до 4 і одразу впали в землю. Зараз ми бачимо консолідацію, накопичення перед потенційним новим ривком. І якщо ефір пробиває рівень 4500, дорога до 9000 цілком реальна і, скоріш за все, вона буде в цьому році.
Тон лонгувати зараз страшно, але цікаво.
Завтра Дуров буде виступати на форумі і, можливо, він щось скаже інтересне, і тон може полетіти. Тому зараз я заходжу трошки в маленький лонг по тону і буду очікувати результатів.
Кити скуповують PUMP на 11 мільйонів. Може, я теж кит? Що я купив на своїх $10?
Якщо кити вірять в PUMP, це означає, що ріст, скоріш за все, по ньому буде. Він вже відбувся. І PUMP вже торгується в районі 5 центів, і це, можливо, буде новий імпульс росту пампу. Очікуємо, дивимося.
Отже, друзі, коротко підсумуємо, що ми на сьогодні маємо. ФРС друкує, Пауелла свалює, Трамп bullish, максимальний bullish, BlackRock тримає ринок, PUMP летить угору, ефір летить угору, а Bitcoin чекає закриття гепу на рівні 112 тисяч.
Підписуйтесь, ставте лайк і завтра вже нове відео.